А ну кілька слів скажіть, що то, що, що у вас зараз за погоня? Що це ви?
Люди хочуть зустрічі з міністром екології, а міністр екології тікає від народу. Влада має розуміти, що кожен з них прийшов на крові, на крові людській, і від народу нема що тікати. Ми зараз продовжуємо погоню за міністром, який, який ховається.
То ви вже де були?
Це ми в Хімчині і зараз їдемо на е, такі села, як Кривоброди і Трачі. Йдемо, йдемо, хочемо, щоб він зустрівся з народом. Він, він вислухав народ, а не тікав від народу.
А, а чого не вдалося в, е, біля Гуцульщини парку?
Тому що є, Європа дає дуже велику суму у мільйонах, а пророчук, це вже доказано, що в процентному відносі, в процентному відношенню великі суми носить їм на Київ. І він є їхня людина. Втратити такого, такого донора їм, їм дуже невигідно. А народ для них і нічого. Це черговий раз показало, що влада, як і партія регіонів, так і ця влада, народ ігнорує. По-простому плює на народ, але народ так плюне, що вони будуть плювати, кров'ю ригати. Все, їдемо. Чуєш?
Ми ж домовилися.
Косові передали. Ні, ну,
Ну, ми ж домовилися.
Ну, але ми хотіли в Косові зустрітися, чекайте.
Скажіть це, скажіть це.
Купа народу чекає вас.
То, то я, дивіться, я з людьми зустрінуся, де скажете. Я ж з хлопцями домовився, де
Давайте. А
Ні, вони нам.
скажете.
таке вийшло, що ви від нас просто втекли, розумієте?
Ні, я від вас не втік.
Купа народу чекає, ви зібралися, пішли, а там взагалі коло національного парку ми приїхали, там охорона стоїть.
Почекайте. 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 Почекайте.
Що тут таке?
Почекайте. Хто від вас втікав?
Ну, я не знаю.
Ні, ніхто, ми, дом- ми домовилися, але люди хочуть це від вас почути,
Хлопці, хто, хто це організував?
Хочуть почути, що ви на
Так, що ви
що, ми,
другу годину
після...
що у них
будете.
Я, я це сказав декілька разів.
буде змо- змога з вами зустрітися.
Я працюю по своїй програмі. Після програми ми з людьми зустрінемося.
Давайте ми чекаємо вас, народу є поверегтися там.
Це в якій годині, щоб це було?
Ну, ну, нас зараз везуть не, непрогнозовано ще на якусь.
Скажіть, будь ласка, коли це буде, десь в який час? Приблизно, бо люди теж.
Дивіться, тут нема приблизно. Ви не шантажуєте, міністр приїхав до вас з поваги, правильно?
Ні, ніхто на вас не шантажує, ніхто це не каже.
Він приїхав, почекайте, я вас хотів, я вас не перебивав, добре?
Добре?
Я єдине, що хотів попросити. Міністр приїхав, має свою програму, тут зрозуміло.
Так.
Є активісти від вас представники, є депутати обласної ради ваші, яким
Так.
То ми депутати, ми ж запрошували.
чітко сказали, що хлопці, прошу.
Ми депутати, ми сьогодні,
Хлопці,
Ну і прекрасно, ну і прекрасно.
щоб не було конфліктної ситуації, просили приїхати
Та конфліктна ситуація не
хлопці, зрозумійте й
Поки що ви
може бути з міністром,
нас.
поки ви
За
люди добрі.
створюєте її.
цей рік, що пішла ця рубка, у нас повністю попропадала цілий кут води в Керницях, розумієте?
Почуйте мене, почуйте мене, що я...
Просто пропала вода.
Так він чого приїхав?
У мене керниця.
Все, давайте, давайте після.
Воду вас забирати?
Дивіться, я думаю, що ми для того, щоб ми конструктивно, ми їдемо, щоб не затримати час, щоб ми подивились на ту рубку. І після того біля парку, Остап Михайлович, де?
Звичайно. І швидше приїдемо до громад. Так.
Ми ж таки домовилися, що ми Зараз їдемо, дивимося другу рубку.
Біля, Біля парку зустрічаємось, так?
Добре, добре.
Чи де? Чи біля, біля держадміністрації?
Та люди чекають біля райадміністрації.
А, біля держадміністрації.
В залі адміністрації.
Наші адміністрації.
Ззаді адмі... Біля держадміністрації.
Ми, ми, ми подивилися одну рубку.
Так.
Зараз ми подивимося другу рубку.
Якщо в залі адмі...
Е, біля держадміністрації.
Після цього ми з вами зустрічаємося і говоримо.
Ми їдемо на рубку, щоб
Все?
Керниці сто років,
побачити на очі.
А голова
оцей рік
Добре, все, домов...
адміністрації є там?
пропала вода, на
все домовилися, дякую.
Дякую. Почекайте, а голова адміністрації є там?
Голова адміністрації, голова ради,
Е, є?
Адміністрації є, голова районної ради, депутат.
всі є. Ми є депутати районної ради.
Власне, тому що вони є.
І тут хочу жити, так я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити, так я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю, мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную.